Що в нас по бітку локально та глобально. Локально ми бачимо, що відпрацював цей клин. В одному з своїх попередніх відео я говорив, що цей клин проб'ється вниз, десь ось тут я записував відео, і ми дійдемо ось до цієї зони підтримки. Ми бачимо, що цей клин відпрацював, не ідеально, звичайно, я думаю, що пролив буде швидше, але нічого в цьому світі не буває ідеальним. Я вважаю, що він зараз ось тут відпрацював доволі таки непогано. Це в нас локально. Ми скоригували ось цей рух доверху, скоригували вниз і відбилися від цієї зони підтримки на рівні двадцять один плюс-мінус тисяча доларів. Далі, більш глобально, давайте глянемо, що в нас відбувається. Теж я раніше малював ось таку картину, що біткоін буде рухатись до ціни двадцять п'ять плюс-мінус тисяч, після чого скоригується на двадцять одну з половиною і після чого продовжить або рух на тридцять тисяч, або проб'є цю зону підтримки і піде на вісімнадцять тисяч. Що ми бачимо? Ми бачимо, що ми майже дійшли до цієї зони. То теж тут, звичайно, не може бути так ідеально, прям все як малюється, але е, можна сказати, що ми сюди дійшли. Я малював, що дійдемо десь до двадцяти п'яти тисяч, але дійшли ми до двадцяти чотирьох тисяч двісті, що я рахую доволі таки непогано. Після чого скоригувались на рівень двадцять один п'ятсот. Тут, можна сказати, відбились ми ідеально, тільки по часу трішки пізніше, но нічого страшного. І зараз ми відбиваємося і знову повертаємося в зону двадцять чотири двадцять п'ять тисяч. Друзі, тут нам зараз важливо, якщо ми проб'ємо цю зону, то по суті у нас далі тридцять тисяч, немає ніякого супротиву. Якщо ми побачимо, то ось тут у нас є порожнина, ну ось тут, можливо, будуть нас трошки продавці зустрічати на двадцять вісім чотириста, але з великою вірогідністю ми можемо пробити ось цей рівень і йти вже на тридцять тисяч. Якщо ми зараз тут не втримаємося, якщо це фальшивий ось такий ріст, то е, вірогідно, що нас просто візьмуть і ось так просто прольють вниз. Може бути ще тут якийсь флет, але може бути навіть падіння ось так прям в свічку, як ми виросли, так і можемо впасти назад аж до вісімнадцять тисяч. Але я все-таки е, більше налаштований по бичі, хоча мені, в принципі, без різниці. Я можу докупитися ще нижче, тому що у мене середня ціна по біткоїну шістнадцять тисяч шістсот шістдесят два долари. Я закупляв десь ось в цьому ціновому діапазоні, і я не переживаю, чи він впаде вниз, чи він буде рости доверху. Ну, звичайно, доверху було би приємніше. Ось такі мої думки. Також, друзі, в одному відео я ще записував свою ось таку думку на рахунок прям сильно глобального руху, недільний графік, і дехто сміявся, що так не буде. Ну, ми ще все, як то кажемо, побачимо, побачимо. Ось.
що буде ось такий ріст. Десь ось тут я записував, і ми бачимо, що майже ідеально теж, тільки трошки вище відбиваємо. Якщо ми перетягнемо доверху, ми бачимо, що ось цей рух прям дуже хорошо йде. І якщо ми скоригуємось на дев'ятнадцять-вісімнадцять тисяч, то буде ось цей рух взагалі ідеальний. Тому я ще далі настроєний, що в цьому році ми, можливо, навіть побачимо перехай. Це маловірогідно, але можливо.